Усім привіт, друзі! Кривий Ріг вас вітає. Життя на ка де зе, Дніпропетровська область. Мене звати Ірина, я із міста Кривого Рогу. Сьогодні чотирнадцяте березня. Дуже-дуже сонячно, дуже тепло. Я тільки-но приїхала із Карачунів, відправила, друзі, всім відправила посилочки з насіннячком своїх сортових томатиків. І Укрпошту, і Новою пошту. Ще, друзі, хто бажає замовити, будь ласочка, замовляйте. Я ще, ще торгую, бо у багатьох померзли е, розсада, то наново замовляю. То буде чи в цьому, чи в цьому вуглику. Перша підказка, ви на неї натисніть і зайдете в відео, там, де е, я розказую, як замовити і які сорти є. Ще більше сімдесяти сортів наразі є. Е, не всі, але, але є. Але є. Е, то от кво, друзі, зараз е, глянула на градусник, отут в мене під навісом у тіньочку вісімнадцять градусів тепла. Я навіть хату відчинила, е, ну, щоб воно і таким свіжим повітрям пройшла хатка, і, ну, і якби тепленько, то сьогодні навіть я і топити не буду. Можливо, подивлюся ще. Ще подивлюся до вечора. Учора топила, бо, ну, мені холодно. Я люблю, друзі, жару. Мені треба, щоб там більше двадцяти, це в будь-якому случаю, до, до тридцяти, о, це моя температура. А то, то я таке холодіну не люблю. Я топлю дровами, є в мене газ, є в мене котел, все в мене є, але я топлю дровами, бо це економ варіант, і в хаті жара, хоч топи, хоч затопися. Е, так, все квіт, квітне, друзі, все квітне, прям все добре. Нічого не померзло, ну, від слова зовсім, слава Богу. Не знаю, як воно е, буде на врожаю, як покаже себе іменно плодові деревця по врожайності. Не знаю, друзі, в мене таке за моє життя, за мій оцей досвід по саду та городу, це таке вперше. То, ну, я не можу нічого сказати. Ще е, питають, от мене повністю почорніла е, абрикоса, чим побризкати, що робити. Друзі, я не знаю такого. Я, в мене канал не є освітнім, в мене канал не є політичним, в мене канал не є релігійним. І ще дуже попрошу, не пишіть на моєму каналі у коментарях ніяких псаломів, ніяких молитов. Будь ласочка, дуже багато людей дивиться, ну, ну, невіруючих. Давайте будемо кожного, ну, кожного поважати, бо, ну, у кожного своє. Будь ласочка, давайте будемо якось на, на одній, на одній лінії. Друзі, якщо будете ото писати чи гадості, чи оце отаке, перший раз я або мої модератори видаляємо, на другий раз попросту блокуємо вас. Все, більше нічого писати не будете. Ну, будь ласка, поважайте інших. Зараз такий час, знаєте, кожен до чогось сам прийде. Не треба отак от прям примусово заставляти.
Людина сама прийде колись і, і до Бога, і, і до церкви, і до політики, і до, і до городу, і до всього, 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 всього. Ну, колись приходить той час, коли людина до чогось такого приходить. Мірай, іди сюди! Мірай! Бігом іди сюди! Тайсон, іди, моя зіронька, іди, іди, моя зірочка. Ходить людина там по світу, е- щотчики провіряє, а Міра ж з Тайсоном любить погавкати. Ну, Тайсон ліпше покажеться, він любить покрасуватися, да, зайчик мій? А, ти теж в грязюці нос. Рив теж, щось, щось він там теж рив, да? Ти, чудо, Мірай, ти на що ту на тьотечку ту гавкаєш? Вона щочик подивилась і пішла собі, прям там. Ано. Жарко, дуже жарко на дворі, бачите, хекають собачки, бігають. Масян теж там бігає. А, Масян, воно, погляньте, чудо ото горохове, як цар на сонечку, <laughs> бачите, вилягся. Як цар воно вилягся і лежить собі. Курочки, мої дівчатка, зараз трошки вас на пару годиночок випустю, хай побігають по усьому. Міра, тікай, пусти їх, пусти їх, пусти, пусти, зірочка, Тайсон, пусти. Я що сказала, одійди в сторону, бігом. Ну, отакое, біжіть, біжіть, я туди там травички накидала їм, нарвала. Вчора, друзі, готувала е, земельку там під цей, під полуничку. Мені моя підписниця, е, пані Ірино, і ще раз дуже велике дякую вам за такий класний подарунок. Чотири сорта полуниці мені прислала, і я ото буду сьогодні садити. Ось мої курочки, погляньте, прибігли зараз на травичку і бігом, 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 ще біжать, воно біжать, біжать. Біжать з сараю, біжать, і побігають по всьому дворику. Я на постійній основі вони мене не бігають, бо ну, вони все одно, вони грибуться, вони насмічують, вони гадять. Ну, це курочки. Я їх потім, потім зачиню. В них, в них теж там є багато місця, де бігати. Там воно, я поставила їм е, цей м, тазик із попелом. Тайсон, іди сюди. Тайсон краде яйця. Отаке во. Соображає, що піде потихесеньку та е, вкраде та з'їсть яйце. <laughs> Я все одно тобі даю кожен день, і Мірі, і тобі, чого ти крадеш? Е, відеречко з водичкою, тазик із попелом. Е, вони постійно там купаються від паразитів. Це постійно на постійній основі. Е, водичку змінюю зранку і ввечері, обов'язково, щоб була чистенька. Чим більше курочки будуть пити водички, тим, тим ліпше вони будуть нестися. Це тим паче вже жарко, вже дуже жарко. Мені оце не хочу просто знімати, дуже жарко. Я б зараз футболку вділа, але е, ну, воно... Попередні два дні я трохи прихворіла, простудилась, то не хочу так повністю роздягатися.
Зранку, що я їм понасипала мішанку, вони поїли. Тепер десь у годин п'ять вечора буду давати чисто зерно. У мене пшениця, кукуруза і сімочка. А вранці я давала варене. Оце все зерно і плюс макуха ем, ще туди додаю. Обов'язково десь десять, п'ятнадцять, двадцять процентів від усього, усієї їжі. І більше нічого, ну, наразі не додаю ніяких вітамінів, бо цей, ну, вже трава зелена. Трава зелена, вона в більшості є і повністю вітаміни комплексу. Зараз я ніяких, нічого такого не додаю. І комбікормом я не годую зовсім. Ні грамулечки, ні пупулечки, ні пілюлечки, ні кукусюлечки. Не додаю зовсім, від слова зовсім. Тому мої яйця дуже добре люди купують. сімдесят гривень за десяток я продаю завжди. Я е, за низькою ціну я не продаю, бо дійсно, як так годувати, то це дуже дорого виходить. Я не буду по п'ятдесят гривень, чи по тридцять, чи по двадцять продавати. То, то от кого. У мене і так все під замовлення йде моїм постійним, е, постійним людям, які в мене купують. Он, Масянчик. Бігає, бігає, бігає. Так, ось ось скупилася, друзі, ще посилка в мене прийшла. Зараз все покажу вам. А зараз хочу піти до городу, швидесенько вам покажу, що там. Вчора я відчинила парничок з розсадою томатиків. Кому цікаво, подивіться попереднє відео. Полила тепленькою водичкою і знову щільно-щільно зачинила. Температура різко почала підійматися. Десь через, е, ну, через тиждень я почну провітрювати з боків, відчиняти. Ну, це ще потім, потім, ще, ще до цього довго. Хто його знає, що буде за температура. Тут я вже підготувала отакий длинненький парничок, я там вже перекопала, нітроамофоску засипала на кожні, на кожен квадратний метр, ну, примірно там десь дві столові ложки. І оце я підготувала, і десь е, через тиждень, може раніше, подивлюся по температурі, щоб там добре прогрілося. Пленка тут у мене е, іде сотка у два слоя. Це я тут буду пікірувати томати, які в мене будуть з підвіконня. І якщо залишиться там місто, поставлю ще у ящиках перчик і баклажани, ті, що я там посадила у торфяні горщечки. Так, на цьому місці, друзі, у мене вже не травиночки, не билиночки, я все перекопала з нітроамофоскою, травичку всю корінці отакову перебрала і отак підготувала. Це я тут буду висаджувати полуницю. Так, парничок із цибулею і з редискою я вже відчинила повністю, зачиняти не буду, все прибрала. І дуги, і пленку, і все-все поприбирала. Так, малина.
Малина, це обична. Обична, я на неї кажу савдеповська. Ось яка, е, яка перезимувала, яка не перезимувала, яка ось у половинки перезимували. Буду, е, ну це не сьогодні, але буду отак от обрізати до здорової брунічки. Ось повністю, погляньте, воно не пережило, ось повністю не пережило. Друзі, я все на своєму каналі показую, як воно є. У мене нема показових ніяких там е, оцих е, кусінчиків. Так, чорна смородина, вже квітне, вже все добре, бджілки літають. Е, Ця слива, це я, друзі, сама робила прививочку, подивіться, в мене є на каналі, туди і туди, років зо три тоді я тут робила, вона вже така величенька, вже добре розквітла. Е, так, ця е, абрикоска, абрикоска добре перезимувала, добре ось пройшли заморозки, морози. Так. Ну, тут ось пробую квіточки, то тут вроді як абрикоски є, але чи вони там залишаться після таких заморозків, ну, не знаю, друзі, це, ще раз кажу, це на моєму опиті іменно, це вперше отакі, отакі морози прям сильні, то, ну, не знаю. Так, тут полуничка, полуничка я вам показувала, все добре з нею. Яблунька, яблунька вже починає заквітати, черешенка маленька дуже гарно зацвіла, вишня дуже гарно зацвіла, воно слива далі, теж я прививку робила, теж квітне прям на ура. І з цього боку я теж так само поприбирала все, підготувала таку діляночку для полунички, то буду висаджувати. І ще, друзі, один момент. Сьогодні їхала в маршрутці, і там бабусі між собою розмовляли і казали, що це почалася з цього дня до Пасхи, почалася біла неділя. Це вони так казали, біла неділя, що у цю неділю, щоб не посадив, щоб не посіяв, все отаково буде зростати і дуже-дуже добре прийматися, і дуже-дуже добре плодоносити. Я цього, чесно, не знала. Це, це я вперше сьогодні почула. Біла неділя. Друзі, хто, у кого так кажуть ще в регіоні, напишіть, будь ласка, я таке не чула. Ну, отаково балакали старенькі люди, я до них прислуховуюсь, бо, ну, прислуховуюсь, друзі, прислуховуюсь. Вони поганого не порадять. То оце сьогодні якраз я буду висаджувати полуницю і буду висаджувати три кущики трояндочок. Я замовляла через інтернет, друзі, не буду казати, я нічого не рекламую на своєму каналі, то не буду казати ніяких сайтів, нічого. Просто дивилася, гуглила щось і дивилася. І, і мені е, там випала реклама «Синя троянда». З Києва, коротше говоря, прийшла ця посилка. Кущик дев'яносто дев'ять гривень на акції був, але треба було, як вже я дозвонилася, треба було, верніше мені подзвонив менеджер, треба було від трьох кущиків замовити. То я ото три кущика замовила. Думаю, ладно, я дуже повелася на оце, що прямо на синя-синя. Ну, отака от трояндочка. Не знаю, наскільки це правдиво.
То троянди через інтернет я вперше замовляю. Чи воно буде так, чи воно буде не так, то я вам обов'язково все буду показувати. Але, друзі, будь ласка, хто може замовляв отаково, розкажіть іменно про цей колір, бо ну, там на картинці іменно прям така, ну, більш, навірно, голуба. Отака прям не синя, а голуба. Написано синя троянда. І то вона така голуба-голуба, така величезна, красива. Не знаю, друзі. Якщо буде дійсно голуба, то я буду дуже задоволена. Ну ні, то й ні. Ну, дев'яносто дев'ять гривень, якби за кущик, може і недорого, може і дорого. Я купувала таку чорну майже трояндочку у нас на центральному міському базарі, то вона біля вісімдесяти гривень коштувала. Ну, це якби ще й доставка обійшлася мені майже в сто гривень, то ну, майже чотириста гривень оце три кущика і, і доставка. Ой, вибачайте, друзі, треба обов'язково розказати, бо е, ну, були такі коментарі. Е, жіночка мені пише, моя підписниця, ще тридцятого березня сіяла насіння томатів отак у відкритий ґрунт під плівкою, досі не зійшло. Я не знаю, що, яка у вас іменно причина. Це багато причин може бути. Або ви глибоко посіяли їх. А я посіяла десь пів сантиметра, ну максимум сантиметр у глибину. Я залила гарячою водою, не пророщую ніколи насіння, гарячою водою залила і зачинила. У мене е, плівка тут сотка у два слоя. Ну, в мене отак от добре посходило. Е, і за цей час, з двадцять другого березня по сьогоднішній день, я вже е, три рази його заливала теплою водою, не холодною, а теплою. Бо були дуже погано, погані, ну, дуже холодно у нас було. То, то так, може ви там, е, може там дуже холодно у вас, може ви не полили гаряченькою водою, а холодною залили, а ще плюс потім холода пішли, та воно не зійшло. Е, може глибоко посадили. Ну, тут причин дуже багато. Ну, я б на вашому місці просто б гарячою водою залила і зачинила б, і десь тиждень почекала. Ну, а там як не зійде, то не зійде, то я, я не знаю тоді, яка, яка в цьому причина. У мене такого ні разу не було, чесно. Я нічого по цьому поводу не можу сказати. Так, а тепер покажу вам, що я сьогодні купила. Зразу зайшла, друзі, до своєї знайомої, забрала в неї отакі картонки, вона в мене мені збирає. Це в зоомагазині вона працює там на Карачунах. І в неї купила вже другий раз своїм іменно собачкам отакий корм. Він недорогий, вісімдесят гривень за кіло. Нутрастар Юзі Кук.
Е, дуже класно їдять, бо мої іменно собачки дуже переборчиві. Ті, що я безхатніх годую, вони дуже все підряд їдять, а мої, ну, з викрутасами. То це іменно їм купила, отаку, добре їдять. Далі зайшла в магазин «Господар два», теж у нас на Карачунах, і купила отаку олію для змащення цеп. Ну, це в мене для електро і для акумуляторної пилки сто тридцять гривень, тут літр. Вперше купую таке, я там вже другий раз купую масло таке, то, ну, мені подобається. Е, так, далі що, друзі? Оце забрала посилочку з трояндами. Е, повністю була відчинена, кстати. І, і ця дівчинка, що мені її, ну, віддавала працівниця, вона каже, може назад відправимо її, що вона відчинена. Я подивилася, а вона, друзі, в отлічнішому состоянні, скажімо так. Дуже класно виглядають усі три кущики. Отаку. Ось. Ну, тут і корінці є, і ось зелена, зелене таке вже листячко. Отаку воно я забрала, друзі. Оце е, майже чотириста гривень мені обійшлося. Але вона була повністю відчинена. Будь ласочка, слідкуйте за тим, як ви упаковуєте. Коли я відправляю посилочки, у мене все добре, щільно зачинено. Е, то отак. Далі, друзі, зайшла в А Т Б. В А Т Б купила три буханця хліба, отаких во. Це у нас соціальний хліб по вісім дев'яносто. Я три купила. Щось закину в морозилку, щось так залишу. Е, так, далі. Е, купила на пробу атебовські огірки. От такі во. Бордо. Е, ой, Боро еф один. Ось о. В А Т Б мені не подобається насіння огірків зовсім, але хочу спробувати і буду показувати вам. п'ять дев'яносто це насінинки. Е, да? Да. Світязь фірма. Ну, як завжди, в А Т Б ось каву я купила за тридцять гривень, це з молочком, ну, воно вже пусте. На акції було одинадцять з копійками, одинадцять, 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 одинадцять дев'яносто отакі сухарики. Ну, так, думаю, може, там під якийсь серіальчик та буду дивитися. Ну, як завжди, купила е, в А Т Б рошеновську ромашку. Пробувала е, декілька фірм, купила по дві конфетки в других магазинах. Мені сподобалась тільки рошеновська, друзі. Вибачайте, хто там мені рекомендував другі фірми. От дійсно вона мені подобається і все. Сама моя наразі найулюбленіша цукерка. Е, двісті шістдесят, е, двісті, е, двісті шістдесят шість сімдесят п'ять за кіло. Ну, я отак купила трохи. До чайка чи, чи, чи так. В общем, в общем, отакого. А, ще, друзі, купила три ківі. Я обрала таких побільшеньких три штучки. Ківі коштує сто сорок дев'ять вісімдесят дев'ять за кіло. Там дуже багато манюпусіньких, таких засушених було. Ну таке, чорт зна що, якщо чесно. Я оце єлі вибрала. Далі, навибирала цибулі, гниє, гнила, пророща в А Т Б, така никудишня, єлі оце трошечки е, знайшла там, розковирялась, Ковиряла у двох ящиках. Оце єлі-єлі знайшла таку тугеньку, класну. Але все одно ціна в неї смішна. шістнадцять сорок дев'ять за кілограм. Ну, це, це ніщо. То я садити і в цьому році не буду на голівку. Тільки на зелене перо. Не хочу. Та, це, це не гроші. Так, далі зайшла, як завжди, в магазин Салтівський. Е, так. І оце купила кості по дві гривні, два пакета, один вже я пороздавала безхатнім тваринкам. Друзі, ще раз кажу, е, нікого нічого не просю, але ну, я картку залишаю свою. Будь ласка, хто, ну, хто може, там кидають люди, там по дві, по три, по п'ять гривень. Це буде на безхатніх твариночок. Я їм купую, ви бачите, я вам все показую. Купую все, що, все, що купую. І косточки, і лапки, і шийки, і корма сухі. Ну, я дуже багато, друзі, витрачаю для безхатніх твариночок. Ну, мені їх шкода, я їх люблю. І ще в цьому магазині я купила сир твердий фірма, сметанковий. Він мені, чесно, от ця фірма, фірма мені найбільше подобається. І він був на акції. Ой, де ж він? Де ж він? Ой, друзі, не можу знайти. Де воно, де, де я діла той? Коротше, двісті з чимось за кіло, майже триста гривень за кіло. Але, ну, він мені подобається більше, ніж усі. Потім там йшла по дорозі і в ларьочку просто продавалися яблучка. Яблуки ціна, звісно, офігеть. Коротше, отакі червоні я чотири штучки купила. Малінка, вона казала, назва в нього. сорок сім гривень за кіло. Я оце чотири штучки купила. І мені дуже хотілося голдена. Ну, він, звісно, такий ем, не дуже важнецький, якби. Е, мені дуже хотілося такого жовтого, жовтого, жовто-яскравого. Він, воно не дуже жовте, але все одно воно дуже солодке, цей голден. Е, він коштує п'ятдесят одну гривню. Ну, там іменно. Трохи далі я пройшлася теж на е, отакий ларьочок на, на, на дворі з овочами. Там шістдесят один, але там яблука голден в два рази більші і жовтіші. Ну, якщо чесно, я трошки пожаліла, ліпше б я там купила. Хай воно дорожче, але м- ну, вони, вони такі дійсно здоровенні і такі дуже жовті. Прям, ну, думаю, що вони були б солодкі. Ну, на слідучий раз я куплю там. Бо мені іменно хотілося... О, друзі, чек, чек знайшла по цьому. Сир сметанковий двісті вісімдесят сім п'ятдесят копійок за кіло. Ну, я купила триста з чимось грам, триста сімдесят два грама. Я дуже полюбляю твердий сир і до чаю, і просто їсти. Ну, то, то отак, отак, друзі. Оце в нас отака, отаке все на городі. Нічого не померзло зовсім. Е- Сіяти нічого сьогодні не буду, тільки посадю клубніку, саджати буду, троянди буду саджати.
Ну що, більше, більше сьогодні якби і нічого робити не буду, бо вчора я ну, багато чого поробила в городі і підготувала клаптики для полуниці, і підготувала парничок, то буду чекати вже, хай воно розпогоджується, буде, е, дощів у нас не прогнозують, на одному тільки там каналі по погоді я дивилася у неділю вроді, яка ж дощ на Пасху. Ну, яка Пасха без дощу? Я, ну, Я щось не, не пам'ятаю Пасхи, щоб не було дощу. Чи зранку, чи вдень, чи ввечері завжди на Пасху йде дощ. Так само і на проводки, ну, у нас так називають, слідча неділя. Це, ну, ми ходимо на кладовище, на кладовище там, ну, до рідних. І в цей день теж обов'язково, обов'язково у нас в Кривому Розі дощ. Або зранку, або ввечері, <laughs> або вдень, хоч трошки, ну все одно дощ іде. Ну, то такого, друзі, отак все, все квітне у нас, все добре. Ну, надіюся, так і буде, друзі. Усім низький уклін за те, що ви дивитесь, за те, що ви підписуєтесь, за те, що ви пишете такі дуже добрі коментарі. Всіх вас люблю, ціную, поважаю. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю в такий тяжкий час. Дуже сумно за місто Суми, дуже вам всім співчуваю, хто постраждав від цього всього. Дуже у нас гучно останні часи, але тримаємося, все буде добре, все буде Україна, друзі. Слава Україні! Всім миру, добра, теплого та ясного сонечка.